Депутати Тернівської міськради зібрались на 24-ту сесію, під час якої розглянули понад 20 питань життєдіяльності міста, серед яких земельні, соціально-економічні та фінансові. Шляхом голосування вони продовжили програму розвитку цивільного захисту до 2028 року, у якій, зокрема, передбачається будівництво нової пожежно-рятувальної частини для нашого міста.
Ми маємо сьогодні нову пожежну машину, сучасну, яка, ну, вже працює. Так, вже працює.
Під час сесії виділили кошти Тернівській центральній лікарні для придбання м'якого інвентаря, а також додатково 4 мільйони гривень на капітальний ремонт частини покрівлі.
Це дуже приємно, що ми отримали паліативну допомогу із Національної служби охорони здоров'я. Маємо кошти більш мільйона грошей.
Також Ternovka отримала дотацію від держави у сумі 5 мільйонів гривень. Кошти спрямують на облаштування укриттів у навчальних закладах, ремонти у закладах соціальної сфери, модернізацію вуличного освітлення. 1 мільйон 225 тисяч гривень виділили на соціальну підтримку членів родин загиблих захисників України. Більш детально про бюджет Тернівської міської територіальної громади на 2023 рік розповів начальник фінуправління Євген Теливной.
У червні місяці наше місто отримало другий етап дотації від держави у сумі 5 мільйонів 136 тисяч 300 гривень. Загальний обсяг дотації, враховуючи перший етап, складає 8 мільйонів 178 тисяч 500 гривень. Це як компенсація від держави за те, що у поточному році надходження за перший квартал зменшились в порівнянні з попереднім роком. Ці кошти планується спрямувати на реконструкцію мереж зовнішнього освітлення по вулиці Лермонтова та по вулиці Дніпровській на суму 6 мільйонів 400 тисяч та в сумі 1 мільйон 778 тисяч 500 гривень на оплату енергоносіїв по закладам загальної середньої освіти та дошкільної освіти. За рахунок власних коштів бюджету міста направити на наступні видатки. Для Тернівської центральної міської лікарні на придбання м'якого інвентаря у сумі 195 тисяч 500, на проведення капітального ремонту частини покрівлі лікарні по будівлі по вулиці Маяковського, 22 в сумі 4 мільйона, на проведення поточного ремонту підвального приміщення у ліцеї номер 6 в сумі 1 мільйон 337 тисяч 981 гривня. На соціальні виплати членам сімей загиблих захисників України на загальну суму 1 мільйон 225 тисяч 211 гривень. На фінансову підтримку <clears throat> казначейської служби України у місті Тернівці на оплату електроенергії у сумі 27 тисяч 600.
Для надання субвенції до бюджету Павлоградської громади на утримання двох дітей, позбавлених батьківського піклування у Центрі соціальної підтримки дітей «Моя родина» у сумі 174 тисячі 96 гривень. На придбання та монтаж санітарного модулю та камери відеоспостереження на території клубу імені Сергія Маркова в сумі 275 тисяч. За рахунок субвенції з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради 80 тисяч на придбання медичного обладнання <clears throat> для міської лікарні, 150 тисяч на проведення поточного ремонту спортзалу та придбання та встановлення відеоспостереження будівлі ліцею номер 7, 20 тисяч на матеріальну допомогу мешканців міста і 40 тисяч на придбання спортивної форми, спортивного інвентаря для дитячої спортивної школи.
Крім того, депутати підтримали рішення, що в разі поновлення освітнього процесу офлайн діти пільгових категорій та діти військовослужбовців в закладах освіти будуть харчуватися безкоштовно.
Забезпечення дітей, батьки яких були безпосередньо учасниками. Перше. Антитерористичної операції, забезпечення її проведення і захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Це перша категорія. Друга. У здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, забезпечення їх здійснення. Друга категорія і третя категорія – це ті, хто безпосередньо зараз беруть участь в військових діях. У заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
7 мільйонів гривень виділили як фінансову підтримку Тернівському житлово-комунальному підприємству.
Ви бачили, що ми зробили ремонт нашого моста, покриття, але ж пішохідна дорога, вона не має, ми не маємо права з вами порушити проектну установу, то, що там змонтовано, то ми повинні замовити на нашому Павлоградському ПЖБ необхідні плити перекриття для того, щоб зняти старі і такі ж самі поставити, щоб можна було ну, для проходу. Ну і там є 480 тисяч, що Володимир Ілліч каже о тому, що ми забули зовсім про вулицю Новорічна, бо там він мешкає, каже, а ви не хочете. Ну там дійсно треба.
Підтримка цього підприємства вкрай важлива, вважає очільник міста Віталій Тарелкін.
Ми засновники комунального підприємства, ми з вами маємо зобов'язання перед, скажімо, і мешканцями міста, тому що ми не підіймаємо тарифи, ми згідно договору повинні сьогодні дати Оплату за те, що ми отримали. Але ж це новий транш. Якщо казати, що це вугілля, яке ми використовували на протязі опалювального сезону, заложено в нашому тарифі для населення вироботка от 6500 гігакалорій на вугілля 13,25. Ми отримали вугілля з вами, яке виносить калорійність всього 4500. На 2000 калорій воно менше. Ми використали більше вугілля майже на 5,5 тисяч тонн. Тому, якщо вироботка 1 кілограма, 1 тонни палива, на яке заложено в нашому тарифі, то однозначно на лічильник приходить не то, що потрібно, і менше, то людина, в якої в тарифі заложена одна сума, а він платить комунальне підприємству іншу, меншу, бо ми вирабатуємо. Тому є на сьогоднішній день певні негаразди, нема коштів, населення не платить за те, що положено згідно тарифу. Ми повинні підняти його, а ми не можемо. Тому сьогодні ми Павлоградвугіллю є що? Графік, по якому ми зобов'язані сьогодні платити. А коштів підприємства, які вони повинні отримати від населення, на даний час немає. Це у всій державі для підприємств, які вирабатують теплову енергію. Тому ми працюємо з партнерами таким чином, що ми повинні мати, ну, зобов'язання, які потрібно виконувати. Якщо ми з вами, це гроші нашого населення, і ми підтримуємо це населення, як і всі. Той же Павлоград, той же Першотравенськ. Павлоград підтримав свою громаду, 70 мільйонів вони віддали на заборгованість заводу. Тому ми сьогодні ці кошти не комусь там особливо, для чогось, для того, щоб мати змогу, завтра у нас буде серпень, вересень, ми вже повинні за що? Заключати нові договори на поставку вугілля. Як ми можемо сьогодні робити? Тому має зобов'язання, і там є як засновника підпис. Підпис того, що ми зобов'язані. Якщо що тут незрозумілого і чому так? Це
Нюанс, якщо до початку нового сезону не буде сплачена заборгованість, то договорів заключати не потрібно.
так. Ну, немає. Ніхто не буде. Хто не голосує? Хто проти? Хто утримався?
5. 5 утримались. 5 утримались і 15, получается. 14 за.
Що? Рішення прийнято, так?
Да.
Дякую вам.
Також під час сесії повідомили, що перелік послуг, які надаватиме Центр адміністративних послуг, значно розширюється.
Що на даний час, якщо казати, то це
Тепер можна буде отримати свідоцтво про шлюб або його розірвання, оформлення та видача паспортів громадянина України, а також закордонних паспортів, а ще оформлення водійського посвідчення та документів на авто.
включення. Хто не голосує? Хто проти? Хто утримався?
Проте все це буде згодом, лише після отримання дозволів на навчання фахівців.
10 питання: ліквідація надзвичайних ситуацій.
Коли це почне працювати? Коли ми отримаємо доступ? Це дуже складно. Київ нам не дає доступ до цих реєстрів через низку. Ми працюємо над цим, готуємо документи, але наразі в процесі.
Приймається фахівець, який потрібно здати іспити, але ж на рівні вищої інстанції не дає змогу сьогодні зробити те, що ми потрібно. Хоча ми отримали кошти необхідні і маємо обладнання для того, щоб сьогодні проводити реєстрацію транспортних засобів.
Обговорювали й питання надання статусу «Почесний громадянин міста». А наприкінці сесії затвердили план роботи міської ради на друге півріччя.